Добрий день добрим людям, он дивіться, як радуються. А з виду так же ж, типа, мене бояться. Бачите як? Ага. Всі. Всі шестеро. Іди сюди. Іди сюди. Ану, ану. Ох, дивіться. Ага, майже, майже. Бачите? Бачите? А такі ж вроді би боєгузи. І мамка, всі. Ох і радуються. А Єгор, який, дивіться, біля мене сидить, біля машини. Наоборот, бачите, навпаки, ось дивіться. Такі, типа, типа я йому не цікавий. Бачите, як це буває? Да, прийшов я. Сьогодні трошки запізнився я. Все, прийшов, бачите? Ох і радується. Ну це приємно, це приємно. Да? Да? Все. Боєгузи. Ну пішли. Пішли їсти, пішли. Все, ідемо. Так. Зараз будемо кормити. У мене шиї. Бачите, я майже, ну, як майже, не годую зараз цими головами, лапками. Так як ви кажете, ну, відмовляюся. Шиї чуть-чуть дорожче. Ну, я думаю, це варіант то, що треба. Да, собачки? Там ще дві зараз будуть. Все. Годую. Сьогодні субота, двадцять четверте лютого. Самі знаєте, який день. Дуже сумний день. Да. Так що, що сказати? Війна коснулася всіх і собак. Веду, як кажуть, відео про собачок, вроді би, при чому здесь війна, а при том всі страдають. Вони теж тут дуже лякаються. Мамка, бачите, щось там пішла. Дуже лякаються, коли летять шахеди, ракети на Київ. Це все, ця сторона з Броварів, воно чути вибухи, П П О, все, це воно все чути. Собаки дуже страдають. Мені тут охоронці розказують, що буває ночі тут таке робиться, що капець десь тут. Ну, не знаю, ну, як завжди, ви самі знаєте, що воно ж кругом все гримить і бахкає. Так що, да, така у нас тема сумна. У мене у батька в Чернігівській області, це його батьківська хата, розбомбили. Тітка рідна, ну, царство їй небесне, теж її хату розбомбили. Ну, хлопці в мене на роботі загинули. Кум мій з чотирнадцятого року воював, а в двадцять другому, по-моєму, Луганська область, Горське, населений пункт. Поранення там получив.
Коснулося і моєї сім'ї це все. Мамин двоюродний племянник пропав безвісті під Бах- Бахмутом. Зараз багато знайомих воює, кого вже нема в живих. Ну, таке наше життя. Люди, допомагайте З С У, донатьте нашим хлопцям. Мирного неба вам всім. І цінуйте те, що у нас є, розумієте? Ну і чекаємо, що? Перемоги. Самого головного. Перемоги, і щоб наші всі хлопці живими, зі щитом повернулися всі додому. Все, оце буде саме найголовніше. Да, все. Мирного неба вам. Не лякайте собачки. Всього вам хорошого, бачите? Що? Все. Цінуйте і бережіть один одного. До побачення.